Вітаю, друзі! У мене для вас подарунок. Цвітіння камелії. Я записав окреме велике відео аж на 7 хвилин, широкоформатне, яке ви можете подивитися на моєму цьому ж каналі. Ну, а у цьому такому рілсі, можна сказати, зібрав просто от найсмачніші, так би мовити, кадри із самими квітами. Як ви можете побачити, квіти зовсім різні. Все це камелії. Взагалі-то камелії нараховують більше 200 видів, і вони, звісно, по-різному цвітуть, і вони не лише відрізняються квітами, забарвленням, розміром і так далі, форматом, там, кількістю пелюсток. Вони відрізняються ще і за періодом цвітіння. Зараз січень місяць, це ботанічний сад, крита оранжерея. Але камелії квітнуть насправді деякі і восени. У мене є на цьому, здається, каналі або на Флорідом, канал Флородом, є відео, в якому я показую, як цвіте камелія у відкритому ґрунті восени, аж на початку зими, у грудні. Це окремі сорти. І взагалі-то бувають камелії от такі групи, знаєте, японські, китайські і гірські, ну і ще багато всяких. Ну і там уже ці види, сорти і все інше. У великому відео я вам розкажу цікавинку, що пов'язує чай із камелією. Подивіться обов'язково велике широкоформатне відео. Поки що я вам покажу просто ось ці квіти. Квіти камелії бувають різні, маленькі, дуже-дуже маленькі. Так от, як, не знаю, 2-3 пальчика. А бувають величезні, наче піонії. То треба ж і обирати, якщо хтось обирає собі камелію. До речі, камелії можна вирощувати вдома. І їх останній час продають як такі квіти для дому. Якщо вам сподобалося відео, поставте лайк, прокоментуйте і переходьте на велике широкоформатне відео про камелії. Там багато цікавого.